Доброго дня, друзі, з вами Остап, і сьогодні ми поговоримо про те, як збільшити швидкість віддачі у торренті. Зокрема, ми будемо дивитися на прикладі BitTorrent. Зараз у мене найновіша версія, це сім, вісім і два. Отож, також ми поговоримо про те, як можна оптимізувати швидкість вашого інтернету загалом. Ну, давайте про це та інше детальніше. Перейдемо давайте до справи. Отож, ну, для початку давайте скажу, як загально інтернет е, зробити, оптимізувати, е, а саме е, зробити його максимально швидким по вашому тарифу, е, скільки дозв-, наскільки дозволяється ваш провайдер, можна за допомогою програми C F O S Speed. Це досить така, ну, принаймні статистика ось така, от ви можете бати-, бачити з правого боку зараз внизу таке віконечко, яке показує швидкість, внизу це віддачі, вище тут є е, е, завантаження, <clears throat> тут пінг, от. Е, також, ну, це от я щось не знаю, е, будь порти, порти якісь. Ну, а зараз все ж таки ви зможете завантажити цю програму на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка c f o s крапка ді, ну і там відповідно вже будете направлені на головну сторінку. А вона за замовчуванням англійська, а також тут можна, ну не розумію, чому українська в дужках. Ну, в принципі, російська тут доступна для тих, хто не розуміє англійською. Але є, ну, українська така, тут не українська, тут російська замість української. Не розумію, чому, мабуть, в розробці. Отож, досить така непогана програма. Ну, давайте вже перейдемо до справи із торрентом. Я думаю, це цікавить людей найбільше. Отож, аби настроїти торрент на максимальну вашу швидкість, перше, що необхідно зробити, це налаштувати його. Тобто нажати ось тут таке є або е, жовтий квадрат, або жовтий трикутник, або зелена ось така, такий кружок. Ну і відповідно тут буде е, тест. Ми жмемо там, наприклад, Греції. Е, Греція, так? У нас тут що за замовчуванням запустити тести. Де, чекаємо, ми очікуємо, перевірка йде проміжних мереж. Після а, <clears throat> проведеної перевірки нам потрібно буде а, зайти ще а, в налаштування торренту. Це проводиться аналогічно як і у BitTorrent, так і у MuTorrent. Просто а, я користуюся BitTorrent через те, що а, він мені приємніший а, як а, Кольором, нехай це дивно прозвучить, адже зелений е, uTorrent мене вже трішки е, задовбав. А, от, е, так і, е, ну, чимось приваблює. Не можу сказати, але приваблює. Ось саме такі налаштування. Ми їх зберігаємо. Ми їх зберігаємо і закриваємо. Я цього робити не буду, адже у мене вони е, і так е, налаштовані. Е, Дальше. Е, торренти. Скільки, за, скільки у вас активних роздається торрентів? Е, ось тут е, у черзі. Е, налаштування черги. Максимальна кількість торрентів завантаження або відвантаження. Ставимо порядка на п'ять сім одиниць більше, ніж у вас є зараз торрентів. У мене зараз п'ятдесят сім торрентів активних, тому я поставив шістдесят п'ять. Ну, це на вісім одиниць більше. Е, мінімальне співвідношення в відсотках повинно бути сто п'ятдесят. Е, тут все отак от, як ви бачите. Ну, у мене максимальна кількість активних закачок вісім, е, роздавання час нуль хвилин, мінімальна кількість доступних сідів нуль. Е, давайте обмеження передачі даних тут так. Тут ви бачите, які галочки у мене на ремоут стоять. А, зараз глянемо пропускна здатність. Ось що тут потрібно вказати. А, отже, обмеження відвантаження. Тут максимальна швидкість відвантаження. Ви повинні поставити ліміт, адже так воно буде е, продуктивніше впливати на вашу, е, на вашу, ваша швидкість стане продуктивніше. Тобто вона буде, ну, е, ну, явно швидше, ніж якщо ви там поставите необмежено нуль. Тобто, тому ставимо <clears throat> там те число, е, максимальне провайдер, скільки вам надає. Тобто, в мене кілобайт, наприклад, так. Тобто, в мене провайдер надає біля п'яти мегабіт відвантаження, ну, трошки більше, я щось тут загнув, е, щось мало я дав. шість двісті поставлю. Ось так, застосувати. Усе. От, е, отака от ситуація. Е, також дуже важлива річ. У черзі вертаємося, ставимо обов'язково галочку на розповсюдження має вищий пріоритет, ніж завантаження. Це, відповідно, налаштує наші, а, наші показники роздачі на максимально, на максимальне роздавання. Ще е, дві речі під, скажу, які допоможуть вам е, зробити вашу швидкість віддачі якомога більшою. Отож, Нажимаємо контрол плюс А на клавіатурі або ж мишкою виділяємо усі торренти. Усі торренти виділяємо. Натискаємо правою клавішою на них і е, тут є форсувати старт. Е, вибираємо форсувати старт для всіх. Ну, мені не потрібно для всіх, бо в мене тут своя стратегія, де мені потрібно більше рейтингу на якому торрент-трекері. Тому е, от форсувати старт вибирайте для всіх. Бачите, в мене форсу, форсується, тобто тут пише роздається. Це вже не сідування, це вже роздається, тобто більше м, акцент більший на цьому. Е, іфи такі в квадратних дужках. Отож, виділяємо контрол плюс А, правою нажимаємо. Також розділ пропускної здатності вибираємо високий. Високий для усіх вибираємо. І ми можемо бачити так, що ну, воно максимально, як воно може, так воно і так воно і роз... так воно сідує. От трошки збільшується швидкість, ви бачите, так падає. Ну, воно, воно оптимізується, воно налаштується. Ось зараз я все ж таки форсувати, мабуть, для всіх візьму. Або роздавало воно конкретніше. Ось, бачите, швидкість зразу почала рости. Ось. сто тридцять. <clears throat> Ось так от. Дуже вам дякую за увагу. З вами був Остап. Надіюся, як завжди, надіюся, що це вам чимось допомогло. Ну, якщо що, то пишіть в коментарях, що ви хотіли побачити <clears throat> із, наприклад, швидкість завантаження можу зробити, але в мене просто зараз немає трохи часу. Отож, я заокругляюся на цьому. Дуже вам дякую за перегляд. Зустрінемось.